Першою ключі від автодрабини отримує перша державна пожежно-рятувальна частина. Ключі зліва направо.
Заступник начальника першої ДПРЧ майор Стьопочкін для отримання ключів прибув.
Майор Стьопочкін, я вам вітаю, дякую.
Дякую.
Друга автодрабина переходить у розпорядження частини спеціальної техніки аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС у Житомирській області.
Майор Орлов до вручення прибув. Дякую.
Такі подарунки надало місто-партнер Дортмунд Житомирщині.
Саме взаємодія міської влади з міською владою міста Дортмунда сьогодні дозволяє передати чергову техніку, чергові драбини, які вкрай необхідні для нашого міста. Більше 10 одиниць від початку року ми оновили автопарк, продовжуємо оновлювати автопарк нашого головного управління надзвичайних ситуацій. Приємно, що є можливість зараз, і ми точно далі будемо докуповувати, добирати завдяки і в тому числі і нашим і міжнародним партнерам техніку, яка вкрай необхідна для безпечного життя в Житомирській області.
Автодрабини можуть підніматися на висоту 32 метри, а це до 10 поверхів. У час, коли йде війна, така допомога надважлива, говорить міський голова Житомира.
І хочу подякувати місту Дортмунд, меру міста Дортмунда. Дійсно, ми з ними зустрічалися на Rebuild Ukraine в Варшаві, проговорили пріоритетні питання для міста Житомира. Одним з них була така техніка, і вже фактично через місяць вони зателефонували, ми готові передавати. От така співпраця, підтримка європейських країн, підтримка європейських міст України в такий складний час на сьогодні для нас всіх дуже важлива.
І хоч міський голова побажав побільше простоювати новим автівкам у гаражах, роботи у пожежних частинах вистачає. Рятувальники перші прибувають на обстріли та ракетні атаки, тому чим більше надійної техніки, тим оперативніше проходить гасіння пожежі.
Треба ліквідовувати, треба реагувати, треба допомагати людям. Ми будемо старанно виконувати свої функції, які на нас покладені, і весь наш особовий склад. Останню автодрабину, до речі, мерія міста Житомира десь у 2001 році, вон бачите, КАМАЗ стоїть перед світофором, купили нам. Більше ми автодрабини. Зараз ця ситуація критична не тільки по Житомирській області, а по Україні. Як уже сказав ведучий, дві ці автодрабини остаються в столиці нашого Поліського краю, в місті Житомирі. Для, не дай Бог, гасіння пожеж, рятування людей на висотах.